За 50 метрів від машини стоїть людина з парасолькою з світловідбивним краєм. На нього подається світло, і край у нас світиться. Враховуйте ще те, що ми знімали в світлу ніч, світив місяць, так видно. З настанням осені світловий день скоротився, і тому бажано в темну пору мати при собі або на собі якісь речі, які мають світловідбивний ефект. В даному випадку можу запропонувати вам парасольку чорну, повний автомат, світловідбивним краєм. Хороша якісна моделька. Парасолька на 10 шпиць, має чорний верх, світловідбивний край, потрійна карбонова шпиця в повному автоматі. Кому цікаво, пишіть на Viber. Хороша якісна парасолька з світловідбивним краєм.